Сьогодні вранці ворог знову обстріляв Нікопольський район зградів та ствольної артилерії, накривши вогнем місто Марганець та Нікополь. Є двоє загиблих та дев'ять поранених. В Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літні чоловік та жінка. Попередньо ще дев'ять людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучалось 23 рятувальника та 5 одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад 2 десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач. Без світла зараз залишається близько 2200 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання у місті Нікополь через атаку російської армії, понівечені 11 житлових будинків та гараж. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється.